Цього тижня тема томагавків – це взагалі топ-тема для обговорення. І перший позитивний вплив від томагавків вже є, тому що в Москві на сьогоднішній день істерика стосовно цього. Тобто психологічний вплив вже е, наявний. А от щодо технічної сторони, чого ми їх так очікуємо, томагавки? Хтось може розповісти, що це таке, для того, щоб звичайний глядач зміг це зрозуміти?
Це крилата ракета. Знаєте, дуже багато спекуляцій, тому що навіть довелося чути, як говорять, так це ж зброя початку вісімдесятих років, що вона може змінити, і, ну, м'яко кажучи, це достатньо абсурдно, чого, тому що е, Томагавк вісімдесят третього року, коли їх масове виробництво там почалося, і нинішні томагавки – це все ж таки е, різні ракети, і, і дійсно, да, ми вже от навіть те, що в сюжеті побачили, що західна зброя, наприклад, той самий Хаймарс, вони сприймалися як аналоги, ну там, якщо не Града, то там Урагана, да, тобто. І тут з'ясувалося, що насправді п'ятдесят Хаймарсів, вони можуть, вони стали геймченджером на якийсь певний момент в, у нас, да, в дві тисячі двадцять другому році. То природно, що і е, томагавки в цьому плані, вони теж е, здатні певним чином е, змінити ситуацію, а саме з винесення конкретно е, штабів, з винесення логістики е, і складів, да, тобто, то, але складів такого стратегічного плану, тому що тут бити по е, томагавками безпосередньо по території біля лінії фронту, це, мабуть, ну, не, не зовсім те, для чого вони і призначені. Але, да, і, але що ми бачили, знову ж таки, американці, коли їх застосовували в тій самій Сирії, та, то це має бути залп все рівно, ну, там, не менше десятка, да, для того, щоб вони, і вони, мабуть, для цього так і розраховані, тим більше, що в Російській Федерації так, ми позбавляємо її протиповітряної оборони, але е, все ж таки вузлова протиповітряна оборона існує і є, і вона, до речі, деградуючи там на певних напрямках, але насправді вони теж її, вони її змінюють, да, і вона теж певним чином тут і розвивається.
Нераціональне використання.
Тому природньо, що само по собі поява цих ракет «Томагавк», вона може вплинути безпосередньо, да, ну, от для, на, на, на якомусь із напрямків, да, якщо, як, дивлячись, як вони будуть застосовані, як на мене, Ну, це теж не будучи там військовим теоретиком, да, але тут припустити можна, що для продовження ось цих наших діпстрайків, да, тобто для ударів по російській інфраструктурі. Скоріш за все, це було б набагато більш ефективним, да, там, використанням у комплексі з нашими всіми дроновими речами. Другий момент, вони за собою потягнуть надання європейськими партнерами подібних систем. Ці самі Тауруси німецькі, зрештою, можливо, і долетять, да? Бо ми вже бачили цю історію з танками, як воно було після того, як американці дали Абрамси і британці Челенджери, тоді доїхали німецькі леопарди, і е, в, це суто таке політичне в цьому плані, як на мене, рішення.
Пане Дмитре, ну ви один з небагатьох, хто е, припустив е, факт того, що Штати можуть нам все ж таки почати постачати е, томагавки. Можливо, вам є що додати?
Томагавки потрібно розглядати в першу чергу навіть не в питанні зміщення там воєнного балансу сил, тому що в нас немає якоїсь суперзброї, вундервафлі, яка могла б радикально, от її потрібно нам дали, і все, ситуація кардинально змінилась.
Угу.
Ні, такого немає. Ситуацію може змінити швидкість, ситуацію можуть змінити технології, фінансування і цілий комплекс заходів, стійкість на землі, продовження успішної нашої дипломатичної роботи. Це виключно гра вдовгу. Для успіху цього нам потрібно, щоб полетіла спочатку хоча б одна ракета, і вона прийшла в ціль. Сили в неї для цього є. Це високоманеврована зброя, вона може летіти на наднизьких висотах у п'ятдесят метрів. І якщо російська протиповітряна оборона, в тому числі не справилася з Челябінськом, де знаходиться ядерний об'єкт Челябінськ шістдесят п'ять, який виробляє плутоній, власне, для ядерної тріади Росії, ну то в мене дуже великі сумніви, що з томагавком вони можуть щось зробити. Ми не запустимо його самого, тому що наша навіть крилаті ракети, вони летять завжди в хмарі. Саме Україна була першою, яка запускала дрони-обманки, і росіяни цю ідею вкрали нас. Наші далекобійні дрони, додаються ракети, і аж в цій потім системі, коли вся система протиповітряної оборони перевантажена, вона йде. Мене дуже засмутило, що багато експертів сказали, нащо нам ця зброя, це зброя виключно корабельного базування, тобто абсолютно ми не зможемо її запускати.
Були такі думки, так.
Є пускові установки, так, вони дуже і дуже свіжі, це установки «Тайфун», з їх використанням дальність зменшується з двох з половиною тисяч на тисячу шістсот кілометрів, але краса гри полягає в тому, що в цій зоні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять пріоритетних об'єктів, щось та й можна вибрати. Один, десять, скільки нам вийде, це відповідно буде. Бойова частина. Наші дрони чому успішні зараз і чому вони не були успішними півроку тому? Тому що дрон мало ефективний, якщо він долетів до тієї шалабуги, якщо воно вдарилося в бетонну стіну, так вони всі потікали, зупинилося виробництво на декілька годин і все, вони повернулися назад.
Зараз, коли вони б'ють по нафтогазовому секторі, все дуже гарно детонує, все дуже гарно палає. Томагавк має різні бойові частини. Це, що нас цікавить, касетна бойова частина, бетонобійна броньова частина, якою можна щось докопатися і роздовбати. Воно може нести ядерну зброю, але це для нас не актуально. І бронебійна бойова частина. Навіть коли горіли Тихорецька і Торопець, ми ж не все винесли. Сама жирна зброя, вона була в підземних сховищах. Що лежало зверху, що лежало в ангарах, ми це роздовбали. Але якщо добиватися до командних пунктів, до центру прийняття рішень, це можна змінювати ситуацію. Останній буквально приклад, щоб не затягувати час, це наш Курський плацдарм. Чому він тримався і чому він не втримався і нас притисли до кордону? Поки в нас були атакамси, поки в нас були хаймарси, і поки ми навколо виносили логістику, склади, командні пункти, логістичні маршрути. Я нагадаю, початок операції був це знищення колони чисельністю в чотириста чоловік, поки ми й трималися. Коли ми це все не змогли зачищати, плюс е, допомога Північної Кореї, та, вибачте, нас перетисли просто числом, числом дронів, числом живої сили. І цей успіх, насправді, з новою зброєю ми здатні повторити. Я повністю погоджуюсь, що це відкриє наступні кластери. Це і той же е, німецький Таурус. А в майбутньому, якщо подивитися, що нам потрібно далі, це система ТАТ. Це саме успішне, що є в американському озброєнні, що здатне збивати фактично більший е, е, сегмент ракет. І це саме протиракетна оборона. Якщо війна триватиме в будь-якому форматі, якщо летітиме сюди щось, ми обов'язково і до цього питання також йдемо. Це є в Саудівській Аравії на озброєнні, і це є в низки країн. Це дорого, дуже дорого, але цілком підйомно.
Поки що зараз, от з риторики нашого президента, передусім, і з риторики президента Сполучених Штатів, я так розумію, що томагавки розглядаються не стільки як зброя з точки зору впливу на бойову ситуацію, скільки як зброя стримування Російської Федерації, тобто проти її ударів, щоб вона розуміла, що можуть бути відповідь адекватна, і зброя примусу до переговорів. Тому я не думаю, що поява томагавків якось змінить кардинальну ситуацію на лінії фронту, але вона може змінити поведінку Росії щодо нас, я маю на увазі не на лінії фронту, а взагалі щодо України, да, щодо ударів по Києву, щодо ударів по нашій енергетичній системі, щодо ударів по там, нашим збройним заводам. Тому що може бути відповідь. І, як зрозумів я з того ж слів того ж Трампа, що якраз от на такі об'єкти він може дати дозвіл, тому що, знову, кілька разів він казав про те, що він залишає за собою право поцікавитись, куди ми будемо бити. Ну, а ми розуміємо, що поцікавитись – це означає дати санкцію, так чи ні, да, дозвіл. І ми розуміємо, що коли він це озвучує, то він же дає і Росії, так би мовити, зрозуміти, що Ну, цей удар буде фактично Сполучених Штатів, тому що він санкціонований президентом Сполучених Штатів. І тут і політичний, так би мовити, фактор включається, який для нас дуже важливий, що Сполучені Штати включаються а, в цю гру. А, і тобто це, і це підсилює нас не тільки тим, що наші західні там європейські партнери ще поставлять нам зброю, а тим, що а, ну, ця війна, яку Трамп постійно каже, що це не моя війна, вона стає його війною. І це, ну, мені здається, це навіть найбільший е, такий впливовий е, чинник чи наслідок е, е, надання нам цих ракет.
Ви знаєте, тут ще що стосується Америки і те, що стосується Європи, це психологічне подолання їх самих їхніх бар'єрів. По-перше, вони говорили про те, що весь час Росія, і вона розуміє тільки мову сили. Це розуміли тільки українці, тому що ми жили в одному просторі багато, і ми розуміємо, яку, яку мову вони розуміють. Не Європа, не Америка, вони цього не розуміли, тому що завжди погрожували з двадцять другого року, двадцять третьому році, якщо ми будемо, надасте, почнемо, за три дні будуть у Києві, по-перше. По-друге, як тільки щось дасте їм там ті ж самі хаймарси, буде атомна, ми будемо застосовувати атомну зброю. І ця атомна зброя, вона звучить на протягом всіх чотирьох років. І вже мені здається, що це надання томагавків, риторика навіть про це, це про те, що подолати вони розуміють, що, виявляється, можна заходити на територію Росії, можна в Курську область заходити, і ніхто не буде застосовувати ядерну зброю.
Серйозний фактор, який мене непокоїть, те, що я не впевнений, що Сполучені Штати вже дійшли до позиції, що треба впливати на Росію з позиції сили, все ж таки, що вони пер... Тому що, зверніть увагу, Трамп не спочатку зустрівся з Зеленським і вирішив про томагавки, а потім подзвонив Путіну, а спочатку подзвонив Путіну, а потім у нього а, зустріч з Зеленським. Неможливо.
Давайте враховувати особистість Трампа, тому що Трамп, він зараз, ну, не стільки за Україну, скільки за свій рейтинг, за те, що він обіцяв своїм виборцям.
Я ж про те ж.
Так, я ж просто підтримую вас, я кажу так. І тому зараз і про томагавки мова. Він підвищує градус, то потрібно розуміти, Трамп – це не про війну, Трамп – це про мир, де можна торгувати.